Вітаємо вас з Марічкою, любі діти, на занятті з грамоти.
Привіт, друзі! Нарешті ми зустрілися. Я так рада вас бачити.
Ну тоді розпочинаємо. Сьогодні поговоримо з вами про приголосні звуки. Це звуки, які утворюються за допомогою голосу та шуму. Як же утворюються приголосні звуки? При видиху повітря натрапляє на якусь перешкоду. Це можуть бути губи, зуби, язичок і піднебіння. Приголосні звуки можуть шелестіти, скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. А співати які звуки можуть, дітки? Давайте пригадаємо.
Я знаю, це голосні звуки.
Так, голосні, це ви вже знаєте. Молодці! Дітки, послухайте, які приголосні звуки ми можемо зустрічати у житті. Вітерець у полі. Ш. Ось і вуж повзе в траві. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж.
Ж.
Їжачок пофиркав тихо. І запросимо ми тишу. Дітки, погляньте на картинку і скажіть, що це? Який перший звук у цьому слові?
Квітка. Перший звук К.
Так, К. Наступна картинка.
Метелик. Перший звук М.
Добре. А це хто, дітки?
Зайчик. Перший звук З.
Наступна картинка.
Калина. Перший звук К.
Молодець. Далі.
Прапор. Перший звук П.
Наступна картинка.
Барабан. Перший звук Б.
Чудово!
Риба. Перший звук Р.
Молодці! Добре впорались із завданням. Пропоную вам, любі діти, полічити звуки в словах і визначити, де знаходяться приголосні звуки. Діти, погляньте на картинку і скажіть, хто це?
Кит.
Скільки звуків в слові кит?
Один, два, три. Три.
Малюємо стільки ж клітинок. Скільки приголосних в слові кит?
Два звуки К і Т.
А які вони за порядком?
К перший, Т третій.
Так, а голосних скільки?
Один звук И.
Який він за порядком?
Другий.
Добре. А це хто?
Оса.
Скільки звуків в цьому слові?
Теж три.
Оса. Скільки голосних в цьому слові?
Я почула О і А. Два голосних звуки.
Добре. Де вони знаходяться на схемі?
Перший і третій.
Правильно. А який звук у другій клітинці?
Звук С.
Звук С має голос?
С, С, С. Ні, немає. Це звук приголосний.
Чудово! Дітки, оберіть картинки, назви яких починаються з приголосного звука. Коли ви почуєте на початку слова приголосний звук, то зробіть хлоп. А якщо на початку слова буде голосний звук, то заховайте ручки за спинку. Слухайте уважно. Малина,
Приголосний.
ананас,
Голосний.
горіх,
Приголосний.
окуляри,
Голосний.
ножиці,
Приголосний.
абрикос.
Голосний.
Ой, яка цікава гра! Мені дуже сподобалось.
Я рада. Діти, а ви вже знаєте, як позначаються голосні звуки на схемі?
Голосні звуки позначаємо кружечком.
Добре. Діти, а тепер поговоримо про приголосні звуки. Вони бувають тверді та м'які. На схемі твердий приголосний звук позначається однією рисочкою, а м'який звук двома рисочками. Послухайте, діти, як я вимовлятиму приголосний звук. Твердо чи м'яко? Т, Т, Т.
Т, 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 твердо.
Значить, Т твердий звук. А зараз Т, Т, Т.
Т, Т, Т. А тут м'яко.
Молодець, цей звук м'який. Погляньте на картинку і послухайте уважно, який приголосний звук вимовляється в кінці слова. Що це?
Рис. В кінці звук С.
А він твердий чи м'який?
С, С, С. Твердий звук.
Правильно, в кінці слова ми чуємо твердий звук.
Рись. А тут в кінці слова я чую м'який звук С. Так?
Так, у кінці слова дійсно є м'який звук С. Чудово! Добре. Діти, ви знаєте, що голосні звуки на схемі позначаються кружечком, а приголосні звуки однією рисочкою або двома. Спробуємо зробити звуковий аналіз слова «лис». Скільки звуків в слові лис?
Л, И, С. Три звука.
Добре, значить, малюємо три клітинки. Назвіть перший звук.
Л.
Який це звук? Голосний чи приголосний?
Л, Л, Л. Не співає, це приголосний.
Так, а твердий чи м'який приголосний?
Твердий.
Звук Л твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі який звук йде?
Ли. Далі йде И. Він голосний.
І останній
С, С, С. Я знаю, це приголосний.
твердий чи м'який?
Твердий приголосний.
Молодці! Ми зробили звуковий аналіз слова лис. А якщо я скажу слово ліс, що змінилося? Повторіть за мною. Лис, ліс.
Лис, ліс. Перший звук став м'яким.
Молодець, Марічко! Тоді схема слова ліс буде така. Дітки, сьогодні ми з вами пригадали голосні звуки, вивчили приголосні, тверді та м'які, як вони позначаються і як вимовляються. Дякуємо вам, діти, і тобі, Марічко, за увагу. Діточки, ви добре попрацювали? Молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали, дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!